Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Який водоспад вважається найвищим у світі? Водоспад Анхель. Водоспад Анхель – найвищий у світі водоспад, розташований у тропічних лісах Венесуели. Загальна висота водоспаду дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів, висота вільного падіння вісімсот сім метрів.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
До яких пісень відносяться рядки з вищезгаданого твору? Календарно-обрядових пісень. Ці рядки взяті з колядки. Колядки – це відтворення міфу про створення світу і величальні пісні, призначені для кожної конкретної людини – господаря, господині, хлопця, дівчини або дитини. Саме колядки належать до зимового циклу українських календарно-обрядових пісень. Скільки монастирів знаходиться в Україні, які мають статус лаври? Чотири. Києво-Печерська лавра, місто Київ. Почаївська Успенська лавра, Почаїв, Тернопільська область. Свято-Успенська Святогірська лавра, Святогірськ, Донецька область. Свято-Успенська Унівська лавра Студійського уставу, Унів, Львівська область. Цікавий факт! У світі всього дванадцять лавр, чотири з яких знаходяться в Україні. Чи знаєте ви, який найдовший музичний духовний інструмент у світі? Трембіта. Трембіта – це український народний духовний мундштуковий музичний інструмент. Має вигляд дерев'яної труби, інколи обгорнутої березовою корою. Довжина від двох з половиною до восьми метрів, діаметр близько тридцяти міліметрів, збільшується у розтрубі. Трембіта – найдовший музичний духовний інструмент у світі. Він входить до книги рекордів Гіннеса.
Чи знаєте ви, в якому місті України було вперше використано поштовий індекс? Харків. Саме в Харкові у тисяча дев'ятсот тридцять другому році була створена унікальна система маркування листів. Спочатку в ній використовувалися цифри від одного до десяти, а пізніше формат змінився на число буква число. З початком Другої світової війни цю систему індексації скасували, однак пізніше продовжили використовувати в багатьох країнах світу. Яка область України найбільша за своєю територією? Одеська область. Одеська область – це область у південній Україні, найбільша за територією область України. Площа області складає тридцять три тисячі триста десять кілометрів квадратних. До складу області входить також остров Зміїний. Друзі, якщо ми вже згадали про міста України, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста. Давайте познайомимось ближче. Нам цікаво дізнатися, де ви народились, в якому місті чи країні проживаєте зараз. Чекаємо саме на ваш коментар. Буде цікаво познайомитись. Заздалегідь дякуємо. Як називається українське декоративно-орнаментальне народне малярство? Петриківський розпис. Петриківський розпис зародився в селищі Петриківка, що на Дніпропетровщині, звідки й походить назва цього виду мистецтва. Окремі речі з візерунками в спосіб петриківського розпису збереглися ще з вісімнадцятого століття. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року петриківський розпис було внесено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Жителі якої країни вигадали створювати картини на полях? Японія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році жителі японського села Інакадате з метою залучення туристів придумали художнє оформлення звичайних рисових полів. Щороку перед посадкою рису вони вибирають художній образ і втілюють його на полі, використовуючи сорти рису різних кольорів. Це стало японським ландшафтно-садовим мистецтвом. Назвіть ім'я італійського композитора та скрипаля Вівальді.
Антоніо. Антоніо Лучіо Вівальді – італійський композитор, скрипаль-віртуоз, римо-католицький священник, автор більш як сорока опер, кантат, творець жанру сольного інструментального концерту. Цікаво, чи знаєте ви, хто винайшов рентген? Вільгельм Конрад Рентген. Вільгельм Конрад Рентген – це німецький інженер машинобудування та фізик, який восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року відкрив короткохвильове електромагнітне випромінювання, відоме нині як рентгенівське проміння, досягнення завдяки якому отримав першу Нобелівську премію з фізики у тисяча дев'ятсот першому році. Не всім, напевно, відомо, що українець Іван Пулюй за чотирнадцять років до німця сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Він набагато глибше, ніж Вільгельм, проаналізував природу і механізми виникнення променів, а також на прикладах продемонстрував їх суть. Саме Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета. Єдиною його помилкою стало те, що він не потурбувався про патент на нього. Пишаємося українцями. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.